Це спочатку робиться, аби забрати нерівності та різні подряпини, а вже після цього це обробляється нанождачками спеціальними кругами, щоб зробити поверхню більш гладкою, і з того моменту вона починає поліруватися так, до готового виробу. Зараз працюю над кольє у геометричному, у геометричній стилізації. Це ще не дипломна робота, але вона йде якраз перед нею, тобто майже от тут використовуються більш складні прийоми. У цьому кольє я поєднав різні метали, тобто тут і срібло, і латунь є. Пізніше вже буде інкрустація різного каміння. Каміння може бути дорогоцінне або більш як для показу, тобто зі скла. Тут є деякі ідеї. Серед цих ескізів ми вибираємо якісь і виконуємо.
У Вижниці навчають майбутніх ювелірів. Працюють з дешевими металами, сріблом, камінням. У коледжі матеріалами не забезпечують, тому для практичних занять студенти самі закуповують метали та каміння.
Дивимося, що у нас, з чим ми стикаємося.
Спочатку семестр працюють над ескізами, потім завершують рік уже готовим доробком. Інструменти також закуповують за потреби.
З золотом не працюють. <laughs> Золото, наприклад, якщо ти його випилюєш, обробляєш, грам десь, якщо ти не дуже досвідчений, туди-сюди, і воно якось дорого виходить. На першому курсі вони працюють з латунню. Це більш такий дешевший матеріал, і вони вчаться, так їм легше прийти, наприклад, на другому курсі працювати з білим металом срібло.
Інструменти зазвичай, не враховуючи якихось розходників, як пилочки, то вони служать від першого до четвертого курсу, вони більш довговічні і можуть потім і у справжній роботі пригодитися, тобто лишаються з нами. А такі матеріали, як метали різні, так, вони дорогі, але не настільки, як я розраховував, і ну, воно того варте.
Прикраси, які студенти роблять, щоб завершити навчальний рік, зберігають у музеях області.
Саме кольє виконано в сріблі з дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось орнамент. Тут камінці, ну вони переплетуються. Планую цю роботу викупити і подарувати мамі. Був випускника цього коледжу в майстерні. Дуже сподобалось, як він це працює, робить. І вирішив поступити також. Хочеться стати ювеліром, працювати, можливо, навіть відкрити свою майстерню. Ну, зараз я зупинився на ось цьому ескізі. Тут думка над сьогоднішньою ситуацією в Україні, типу перемога. Це трипільські знаки тут. Це знак перемоги, це дерево життя.
Працюють за такими столами, на яких є фінальгель. Тут вони працюють, спеціальний отвір, на якому можна зачищати, випилювати. Дуже багато студентів, які працюють у своїх власних майстернях, які вже до себе на роботу беруть наших випускників.
І також працюють дуже багато, с- ду- по, можна сказати, по цілому світі.
У коледжі студенти можуть отримати диплом молодшого спеціаліста та бакалавра. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.